Всім добрий день. Сьогодні ми на базі Амако хочемо розповісти вам про DURACUT. Це причепний коток, який щойно з демонстрації. Працювали ми по решткам кукурудзи. Даний агрегат називається DURACUT TE. Ширина захвату у нього 12,5 метрів. Він працює по стерні кукурудзи, ріпаку та соняшнику. Кожен коток перекриває наступний, що дозволяє працювати без пропусків. Котки кріпляться на паралелограмі, що дозволяє працювати на високій швидкості від 15 до 25 км і повністю копіювати рельєф поля. Ножі зі сталі HARDOX, розміщені ножі V-подібне, що дозволяє краще подрібнювати рослинні рештки. Щодо ваги котків, то їхня вага 968 кг на метр. Є можливість заповнювати водою, тоді вага котка стане 1240 кг на метр, що дозволяє збільшити тиск на рослинну масу і покращити ефект подрібнення рослинних решток. В залежності від умов роботи та культури, даний коток агрегатується з тракторами потужністю від 350 кінських сил. Всі агрегати Bednar відповідають європейським стандартам щодо перевезення. Відповідно, даний агрегат має транспортну ширину 3 метри і система складання у формі букви Е, плюс широкопрофільні шини дозволяє легко і швидко маневрувати між полями при переїзді.